Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Після параду у Молдові почалися затримання проросійських ФСБшників. 10-11 травня Путін і його шайка готують провокацію у регіоні. Молдова разом із румунською армією зачищає усе проросійське ФСБшне кубло. Румуни ввели армію в молдовській формі та контролюють разом із молдовською армією усі стратегічні об'єкти. 1700 російських миротворців опинилися у пастці у Тирасполі. У той же час угорський офіцера сьогодні затримали в Закарпатті. Все це дзвонки однієї великої гри. В Тирасполі до вильоту готуються літаки. 9 травня прямо зараз відбулися тренувальні скиди десанту поблизу нашого кордону. Джерела передають про можливу спецоперацію окупантів РФ. За 2 роки у Тираспіль зайшло 4 тисячі військових та вагнерів РФ під виглядом туристів. Там їх озброїли, переділили. Вони навчили 20-тисячний корпус окупантів для швидкого прориву. Треба бути обережними. Вперше бій на пляжі Одеси з десантом свого часу був уже. Окупанти загинули у 2022 році. Ми недооцінювали противника, тому потрібно зараз бути дуже і дуже обережними і реагувати і на такі повідомлення. Втім, віримо, що наш штаб ЗСУ розглядає усі можливості. Придністров'я все ж таки звернулося до Росії з проханням допомогти у зв'язку з економічною блокадою з боку Молдови. Декларація, яка розповсюджується російськими ЗМІ. Звернутися з прямим проханням щодо приєднання до Росії злякалися, вирішили ймовірно діяти поступово, пишуть журналісти. Незважаючи на провокації, про які ніхто не писав, паралельно із засіданнями в Молдову прибувають борти з румунським спецназом та поліцейськими. Ситуація з кожним днем все більше напружується. ДРГшні групи хочуть із Тирасполя разом із так званими миротворцями зайти у Кишинів. В той же час буквально 2 години тому спрацювали системи ППО Молдови та знищили ударний гелікоптер росіяни або ж літак. Ціль не визначена наразі, який стояв у закритому ангарі ковбасної, комусь не до літання. Вирішили провести навчальний польот. А от поблизу аеродрому Тирасполя вибух забрав життя 10 сепаратистів. Ну все не виключено, що спрацювали румунські ППО, Санду доповіли. Пише телеграм-канал Молдаванин. Що ж, Путін не полишає своїх планів відторгнути від України наші південні області. Таку інформацію щодо спроби Росії вторгнутися в Молдову потрібно розглядати серйозно. Адже не дивлячись на те, що Російська Федерація не має кордону з Молдовою, не визнане ніким Придністров'я стало там плацдармом, через який Москва планувала і планує дестабілізувати ситуацію в Україні на південно-західному напрямку, не дивлячись на те, що Путіна на сьогодні немає можливостей пробити прямий коридор до Придністров'я. В Кремлі не скидаються з порядку денного планів пробитися туди, окупувавши Одеську і Миколаївську області України. Проросійський десант на Одесу, пише блогер Олександр Коваленко. Далі мовою оригіналу. Каким-то образом на фоне повышения градуса внимания к активизации Оккупантов в зоне боевых действий, а также теме наступления, стали опять говорить про вероятность десантирования РО в Одессе. Ну вот опять. Да, Одесса для российских оккупантов играла и продолжает в их маниакальных планах играть важную стратегическую роль в замыкании сухопутного коридора на Приднестровье. Но реализовать этот сценарий они не могли и не смогут по целому ряду причин. Первая причина – это Херсон. Город не стал их тихой гаванью и перевалочной базой, несмотря на оккупацию, а по сути даже стал ловушкой для большой группировки войск. В итоге РО убежали на левый берег и уже никак не смогут высунуться оттуда через Днепр для наступления на вторую причину. А вторая причина – Николаев. Этот город и вовсе стал неприступной крепостью, которую российским оккупантам так и не удалось пройти стороной. В настоящее время для подобного образка мангуса леммингова россиянам не напастись ресурса, а то, что смогут скопить, утонет в Днепре. Без полного контроля над Херсоном и Николаевом российские оккупанты не могут развернуть сухопутное наступление на Одессу. Это очень важный аспект при осуществлении поддержки третьей причины – десантирования с моря. Третья причина – море. Море нас, одесситов и жителей области, как спасает от вторжения, так и несет определенную угрозу. Прежде всего, именно благодаря морю значительно ограничиваются возможности противника по маневрам в последующей оккупации, даже в формате десантирования. Российские оккупанты так и не решились высадить десант в Одессе даже тогда, когда город наименее был готов к отражению вторжения. Это обусловлено тем, что любой десант в Одессе – самоубийство для нескольких тысяч российских морпехов без какого-либо конечного результата. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.